Зима – одна з найперших і найважчих сезонів. Найбільшого впливу гравці дістають від цього сезону, якщо лише почали гру. Вона насторожує своєю незвіданістю та неможливими умовами. Холод, голод, вороги і перший сезонний бос. Та якщо ти є одним з тих новачків, то я з радістю простягну тобі свою руку допомоги, щоб ти з легкістю вижив в цьому нелегкому світі під назвою Констант. Найкраще починати підготовку на 10-му дні осені, бо якраз тоді ви з легкістю зможете скрафтити ресурси і не боятися холоду. Спочатку крафти термальний камінь, щоб той міг зігрівати тебе в холодні часи. Для того, щоб вона працювала, просто поклади її біля розпаленого вогнища, щоб те зігріло термалку. Там пам'ятайте, він може ламатись, як, наприклад, сокира. Тож скачайте цей мод для безкінечного використання цієї термалки. Також було б непогано для повного зігрівання обрати одну з частин одягу. Якщо ви думаєте, що ваших сил не є так багато, то крафтіть отаку шапочку. Та якщо ви почуваєте себе сильним, то вбийте біфоло для його рогу та пострижіть бритвою для створення найкращої в грі шапочки від холоду. Такий комплект завжди відігріває вдень, але вночі краще бути або біля вогнища, або виспатись в цій палаці. Не забуваємо, що це ще не початок зими, тож стараємося зібрати якнайбільше їжі та зберегти її в холодильнику, так як взимку вас те й діло буде морити голодом, а можливості знайти їжі не буде. Перші дні зими наступають десь на 20-й день, і ви це обов'язково побачите, бо весь світ вкриє біла ковдра снігу. Під час зими ви те й діло будете натикатись на льодяні глиби, які обов'язково потрібно добувати кайлом, бо цей лід є найкращим реагентом для різних фрикадельок, вареників, омлетів та інших страв. Та не забувайте лід класти в холодильник. До того ж, цей самий лід є реагентом для крафту льодяної машини, яка є дуже потрібною влітку. Десь по світу ти будеш знаходити багато іглу, та краще до цих хатинок підходити лише в повній екіпіровці, бо тут живе сім'я моржа з двома песиками.
На перший погляд може здатися, що вони не є такими небезпечними, та один лише дротик моржа може легко тебе вбити, а пси закусати. Але у Константі діє закон, який трактує, наскільки важкий або рідкісний моб, такий і лут. Тож з цього моржа випадає його ікло, тимошентр та дротик. Останній є одноразовим і то лише на сотню шкоди. Тимошентр – це капелюх, який зігріває і додає глузд. Але по-справжньому потрібним є його ікло, бо з нього створюється імбова тростина, яка не ламається і прискорює персонажа на 25%. Холодні дні важко чимось вкрасити, тож гравець занурюється в рутинні справи про їжу, тепло та комфорт, поки не чує пронизливо лякаючий рев. Так, це циклоп-олень. Цей дивний бос завітає до вас, якщо ви переживете всю зиму, бо він приходить на її останній день, тобто вночі з 30 по 31 день. Якщо ви чуєте рев або дивну репліку персонажа, то біжіть від своєї бази, так як він лише те й хоче, що розламати ваш райський куточок. На перший погляд може здатися, що він є дуже важким, та якщо ви маєте декілька дерев'яних або мармурових нагрудників, термалку, м'ясну битву та декілька в'яленого м'яса або приготовлених зелених грибів, то все буде ідеально. Спочатку старайтеся викласти маленьке вогнище, велике не підійде, бо він його розламає. Потім закиньте туди пару дров, одягніть екіпіровку та зброю і можете його танчити, інколи з'їдаючи грибочки чи м'ясо для поповнення глузду. Після довгої бійки вам випаде вельми рідкісне око, з якого можна скрафтити окосольку, яка буде захищати вас увесь наступний сезон від дощів. От і завершилася зима. Нічого настільки важкого, просто треба бути готовим до різних ситуацій, бо Константа не буде налаштовуватися під вас, то ви маєте налаштовуватися під неї. Дякую за перегляд цього відео. Я старався зробити найточніший тутор, щоб вам було легше грати в цю шедевральну неголодайку. Донайте на мою монобанку, щоб я і надалі продовжував робити такий класний контент. Бажаю всім сієсти!